Народ, всім привіт! Сьогодні 26 березня, 25 рік. Знаходимося на полі із пшеницею озимою. Темою відео буде підкормка пшениці озимої, ну, і ячменю озимого. Коротше, озимих культур азотом. Значить, яка у нас ситуація в регіоні? У нас ситуація в регіоні сушить. Сушить, опадів немає, конкретно сушить. Відповідно, на наших озимих утворюється кірка. Утворюється така непогана кірочка, яку потрібно зрушити. Вже в нас, мабуть, пару днів, як закінчили всі працювати ротаційними боронами. Ну, в мене такого апарату немає, в принципі. І що ж робити? Що ж робити? Є такий чудо-агрегат СЗ-36 і карбамід. І беремо ми, працюємо цим всім агрегатом. Працюємо ми цим агрегатом і по пшениці, і по ячменеві. Для чого? Ми рушимо кірку, тим самим ми даємо повітря нашим рослинам, вони йдуть в ріст. Надалі також ми вносимо азот, в даному випадку карбамід. Він зв'яжеться із ґрунтом, поки є волога. І, в принципі, буде там вже собі засвоюватися і розкладатися. Із амідної форми до амонійної і далі до нітратної. І якраз там на фазу там виходу в трубку, далі там на цвітіння в нас буде вже доступний азот. Це якщо так по-науковому, коротко і понятно. Пшениця у нас знаходиться на 21, 22, 23 мікростадії, дивлячись де яка. В даному випадку ми бачимо пшеницю озиму Скучі, Артіст. Можемо бачити отакі ось у нас рослини. Тут був густий посів. 270 кг посіяли, в мільйонах це там більше, ніж 4,5. Ну, десь 1-2 пагони є продуктивних. Там у мене посіяна пшеничка Артіст. Перша репродукція, там 2-3 пагона є продуктивних, але вона посіяна рідше, 4 мільйони на гектар, 200 кг. І хочу я попрацювати там трішки регулятором росту. Хочу попрацювати регулятором росту. В такому стані зараз перебуває наш озимий ячмінь, можете бачити. Загустив я його посіяти, поганенько він розкущився, але ну, побачимо, як вийде, можемо бачити, ґрунт вологий. Ось наша гранула карбаміду.
Перемішується з ґрунтом. Вже ми сьогодні закінчуємо. Працювали ми до цього пару днів і в неділю, і в понеділок. Вчора не працював, було сильно сиро. Працюємо сьогодні. Закінчуємо наш ячмінчик. Наглядно хочу показати, в якому стані ґрунт перебуває на озимині після зими. Можете бачити капіляри, потрісканий. Зараз це дуже актуальною стала ця тема, щоб закривати вологу на озимині. Тому і ми працюємо, і батько мені каже, це ти рано вирішив вносити прикоренево, а я кажу, ні, пора. Поки є волога, далі непонятно, що буде, далі сіять там, все робить. Вносимо поки є, це карбамід, курку зрушимо, бур'яни деякі там виріжемо. Прорідемо якраз його. Трошки прорідемо. Маленький стрес получить наша озимина. Піде в ріст, буде пожива, буде повітря, буде сонечко, волога і все буде хорошо. Тому ось так ми працюємо. Їжджу я вздовж рядків. Це тут уже в кінці вже клин у мене виходить. Їжджу вздовж рядків третьою передачею на Ловолі 11 км за годину. Нічого не вигадую, ніякі ні діагоналі, нічого. Так ото працюю і все. Виїхали двома тракторами. Отак от просто працюємо собі без питань і все. Бачив відео, люди, науковий дослідний інститут якийсь, видно, показує відео. Кормлять вони нікою, велесовською нікою по діагоналі. Ну, дуже специфічний контент, дуже цікавий, там багато хейту. Коротше, виходить таке, що наче після підкормки воно наче подісковане. Але побачимо, там може бути ще кращий врожай, ніж на наших традиційних посівах. Пшеничка вже починає відходити, деньок пройшов, вже воно починається йти в рост. По сівалці. Тягаємо ззаду ще борони. Ще борони тягаємо. У нас легенькі такі борінки є. Позабилися вони соняшничинням, але це вже таке. Такі легенькі борінки тягаємо. Сипемо такий ось черкаський карбамід. Отакий він. Така гранула. Дуже мені сподобалося в тому році ця процедура, тому в цьому році також практикую по висіву. В тому році висівали на третій передачі карбамід. В цьому році переставив на п'яту, докупив собі шестерню. Ось на 15 зубів. 15, 36, 30, 15. Здається, ось так. Це ж наче на 30, а не 25. Да, мабуть, 30, 15. Докупив собі шестерню і, в принципі, потихеньку працюємо, висіваємо в районі 100 кг, стараємося, скільки у нас є грошей.
Отак потихеньку ми працюємо. Та й отак ото. Доброго ми в банки для зерна не кидаємо. Бо мені батько сказав, що як почнеш кидати сюди добриво, то це вже начало конца сівалки. Тому ото так. Хотів запитати, можливо, хтось щось підскаже. На сівалці в мене колесо стоїть не рівно, а сюди нахилене. Ось так воно наклонено, може хто побачить. Як воно рішається, хто що знає з приводу цього, чи це нормально на такій техніці. Все там піджато, все нормально. Не думаю, що гайка одійшла, може ступицю. Вже цей вала вигнула, але як таке може бути? Ну, коротше, підкажіть, якщо хтось щось знає. Тому от така ситуація. Печемо далі, бо всі мене стоять, ждуть, поки я знімаю відео. Обстановка в нас робоча. Обстановка робоча. Заводимо нашого Ловола. Печемо, ми тільки що загрузилися. Їдемо працювати. На сівалці в нас знаходиться спеціально обучена людина, яка знає, що робити, проінструктована. Взагалі, що хочу сказати, давно не випускав відео, чомусь немає настрою, розумієте, така ситуація це в країні, це війна, такі якісь події відбуваються, що немає особливого настрою, щоб щось таке знімати, прямо розказувати, щось дивитися. Тому працював, розкидав я вже добриво на оранку. І карбамід, і макош, і комплекс, і все добриво я розкидав на оранку. Щось приробив пружинною бороною, щось просто дощ пішов після того, як я розкидав. Тому багато не гуляв, роботу робив, все я поробив. І тепер лише ось хочу ще побризкати цю пшеницю. Як цей препарат називається, забувся. Форміклад, здається. Хочу побризкати пшеницю, ячмінь не трогати, тільки пшеничку. Як буду бризкати, все покажу, розкажу. Домовився із Техноторгом про введення в експлуатацію. Вже подав заявку, мають на днях приїхати механіки. Тому ось так працюємо. Так ми печемо наш ячмінь, даємо йому трошки жару, таке стимулювання до росту.
Я думаю, що дана операція себе виправдає, що вона доцільна. Тому мені в тому році дуже сподобалося, хоч не багато, але якщо дасиш так прикоренево азоту озимині, то буде бомба. Навіть мені сказав, ото, кажуть, до спини тоді регулятори, а ото як дасиш, то буде урожай. Так що даємо ми поживу і будемо працювати трішки, готуватися. Вчора отримав вже хімію, все. Вже будемо готуватися до інтенсивної роботи. Тому такі справи, народ, ми працюємо. Таке коротеньке відео вийшло. Печемо ми далі. Всім удачі!